Чи можна неякісно харчуватись, але за рахунок важких та виснажливих тренувань компенсувати всю ту неякісну їжу, яка потрапляє до твого рота? Так, звісно, це можливо. Важко та якісно тренуючись, ти будеш мати хорошу форму, не дивлячись на погане харчування. Якби я так сказав, то багато людей би зраділи і прийняли б це як заклик до дії. Але звісно, що це не так. Якими б важкими не були твої тренування, якщо в тебе в пріоритеті крута форма та здоров'я, потрібно буде слідкувати за своїм харчуванням. Дивись, за годинне силове тренування ти спалюєш приблизно триста-чотириста калорій. Один невеличкий шматок торта може потягнути і на вісімсот калорій. А що таке один шматок торта? Більшість людей, які ходять в зал і тренуються роками, ніяк не змінюються, а деякі починають виглядати навіть гірше. І так, причина в тому, що люди просто не можуть харчуватись так, як треба. Точніше, ні, не не можуть, а не хочуть докладати до цього зусиль, тому що це не в пріоритеті. Якщо тобі потрібна індивідуальна програма тренувань, план харчування, чи ти хочеш співпрацювати зі мною, як з онлайн-тренером, пиши мені в Instagram, посилання є в профілі.